А ви знаєте, що ми проростемо на руїнах, мов квіти весняні, вам на голови впадем дощем, аби знали, ви ми не здоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт. Прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте, що прийде та мить. Коли з'явимось знову ні звідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно виспати, запалаємо вогнем від свічі і зруйнуємо залізні грати. Ми прийдемо повстанемо з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жагою до змін, ми не вмерли, живі, ви це знаєте. Наша рана ще свіжа болить, але ми на той біль не зважаємо. Ну а ви нас ногами топчіть, ми мов пісня іще залунає. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання, спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви знаєте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні, ми не вмерли, ми й досі живем. наші душі. Вони не здолані. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.